Привіт, друзі! Сьогодні розберемо дуже важливий продукт FitLine. Це буде Zellschutz для всієї родини. Система антиоксидантного захисту. Продукт додаткового харчування у формі порошку з вітаміном С, вітаміном Е, провітаміном А, мікроелементом селена і біофлавоноїдами містить фруктозу та стевію. FitLine Zellschutz – потужний антиоксидант, уповільнює старіння клітин і зміцнює імунну систему. Люди, які багато часу проводять біля телевізора і комп'ютера, мало часу бувають на свіжому повітрі і хоча приймають зручну позу, втома очей у них буває. Бета-каротин чудово захищає очі та шкіру, яка за нестачі повітря стає землистого кольору. Крім цього, FitLine Zellschutz своїм складом оберігає наше тіло від шкідливого впливу ультрафіолетових променів, а під час помірних сонячних ванн забезпечує причервоний колір засмаги. FitLine Zellschutz – це величезна підтримка для людей зі шкідливими звичками, залежність від нікотину, кофеїну, алкоголю. Це дуже ефективно очищує організм від токсинів, допомагає перебороти бажання нікотину і алкоголю. Курці та люди з ослабленою імунною системою потребують більшої порції вітамінів. Кожна цигарка знищує вітамін С, збільшує ризик появи новоутворень, схильність до коклюшу та багатьох хвороб, а також хвороб серцево-судинної системи. Список шкоди дуже великий. Курцям особливо потрібні антиоксиданти у вигляді вітамінів А, С, Е і селену. Додаткова порція вітамінів допомагає алкоголікам у боротьбі зі шкідливою звичкою. Найкращого ефекту можна досягти, додатково використовуючи оптимальний сет FitLine Activize Oxy Plus, FitLine Basics і FitLine Restorate. Доповнення вітамінами в певний час забезпечить нам профілактику сезонних застуд. Той самий склад вітамінів дуже допомагає в разі переохолодження. І FitLine Zellschutz у таких ситуаціях допомагає, ставить на ноги, приводячи на допомогу оборонні сили організму. Під час застуди організм перебуває у стресовому стані, клітини гинуть у боротьбі з інфекцією, наднирники виснажуються, і без поживних речовин організм не в змозі виконати свої функції повністю. Зростає потреба організму в цинку та вітаміні С. Практично повністю витрачається антистресовий запас організму. Тому під час сезонної застуди, коли потреби організму зростають, а температура та стрес поглинають більшість необхідних речовин, доповнення їх стає особливо необхідним, тому що вітаміни потрібні для ефективного використання інших поживних речовин. Властивості активних інгредієнтів. Порошок каротину. Провітаміни – це сполуки, які, потрапляючи в організм під час певних хімічних реакцій, перетворюються на повноцінні вітаміни.
Вони підвищують міцність біологічних мембран, перешкоджають протікання окисних реакцій у клітинах, беруть участь у процесах тканинного дихання і метаболізму. Апельсиновий концентрат – багате джерело біофлавоноїдів, які містяться в м'якій шкірці без запаху і смаку. Корисні властивості цитрусових. Перешкоджають розвитку діабету, судинних ускладнень і атеросклерозу, знижують рівень холестерину, забезпечують потужний захист судин, перешкоджають утворенню набряків, можуть діяти як сечогінний засіб, є сильним протизапальним засобом, мають жовчогінну дію і можуть уповільнити процеси старіння і перешкоджати утворенню злоякісних пухлин. Вітамін С належить до класу позаклітинних антиоксидантів. Поступаючи з їжею в організм людини, вони розчиняються у крові, а потім у міжклітинній рідині, захищаючи таким чином клітини від зовнішньої загрози. Функції вітаміну С є важливою речовиною у метаболізмі, збільшує природній опір організму проти інфекційних хвороб, стимулює кровотворення, допомагає зберегти в здоровому стані капіляри, зуби, ясна, бере участь у виробництві гормонів, сприяє нормальному функціонуванню надниркових залоз. Покращує вироблення карнітину, підвищує всмоктування заліза і кальцію в організмі, активізує фолієву кислоту. У присутності адекватної кількості вітаміну С значно збільшується стійкість вітамінів В1, В2, А, Е і фолієва кислота. Має антиалергійну дію, послаблює прояв інфекцій, зокрема герпесу, бере участь у синтезі колагену, головного білка основи організму, загоює рани, лікує опіки, допомагає зрощуванню кісток. Вітамін С бере участь в активізації життєво необхідних хімічних речовин, таких як адреналін, потрібний для відгуку битися або драпати, що збільшує частоту пульсів, приплив крові до м'язів, підйом кров'яного тиску, а також підвищує боєготовність, коли небезпека поруч. Детоксикаційна функція допомагає очищати організм від отрут, починаючи з цигаркового диму і окису вуглецю і закінчуючи зміїною отрутою, зв'язує ртуть та інші важкі метали, запобігає перетворенню нітратів та нітрозаміни, що викликають рак, активізує детоксикаційну функцію печінки. Антиоксидантна функція. У цьому разі він функціонує як молекула, призначена для захисту організму. Вітамін Е – найсильніший природний антиоксидант, що уповільнює процес старіння клітин.
Захищає шкіру від руйнівної дії ультрафіолетових випромінювань, погодних явищ, чинить виражену зволожувальну дію, пом'якшуючи шкіру і надаючи їй еластичності. Сприяє виробленню колагену, тим самим уповільнює появу зморшок, попереджає появу плям старості, покращує регенерацію клітин шкіри. Захищає легені, мозок, тканини нервової системи, ДНК від ушкоджувальної дії вільних радикалів. Беручи участь у вуглеводному обміні, вітамін Е стимулює діяльність м'язів, сприяючи накопиченню в них глікогену, основного джерела енергії. Встановлено тісний зв'язок токоферолів із функцією та станом ендокринних систем, особливо статевих залоз, гіпофізу, надниркових залоз і щитоподібної залози. Сприяє росту і нормальному розвитку організму. Для токоферолу у багатьох разів посилюється вітаміном А, вітаміном С і біофлавоноїдами. Завдяки такій підтримці токоферол вітамін Е позитивно впливає на здоров'я серця і судин, очей, а головне – на статеву функцію організму. Під дією вітаміну Е підвищується здатність організму до зачаття, нормалізується гормональний баланс жінки і посилюється сперматогенез у чоловіків, підтримуючи статевий потяг. Вітамін Е необхідний для тих, хто веде активний спосіб життя, бо підтримує функції м'язів і бере активну участь в обміні білка. Достатній рівень токоферолів сприяє розвитку м'язів, запобігаючи розвитку м'язової слабкості та втоми, підвищує спортивні показники. Селен – справжній шквал дослідницької активності. Підтвердив його роль як антиоксиданту, що допомагає вітамінам Е і С захищати організм від онкологічних захворювань, а тканини від вікового руйнування за дії вільних радикалів. Організму потрібен селен, як і вітамін Е, для функціонування глутатіону, природного борця з вільними радикалами. Імунна система захищає нас від інфекцій, від розвитку онкології, уповільнює процеси старіння, а селен необхідний для гарного здоров'я. Фруктоза – фруктовий цукор – одне з основних джерел вуглеводів. Мальтодекстрин – продукт часткового розщеплення крохмалю, стимулює ріст біфідобактерій, за рахунок чого сприяє профілактиці дисбактеріозу. Стевія – засіб для зменшення вмісту цукру в крові, діабеті, ожирінні, зниження артеріального тиску, підтримки імунітету, карієсу зубів і бактерицидний детоксикаційний засіб.
Основні переваги FitLine Zellschutz. Вже після одного-двох прийомів напою FitLine Zellschutz на день гарантують вам щоденне забезпечення антиоксидантами, синергістами, вітаміном С, Е, бета-каротином і селеном, і навіть за підвищеної потреби в них. FitLine Zellschutz містить жиророзчинні антиоксиданти, вітамін Е і бета-каротин. Він все це у міцельованій формі, що гарантує їх повне засвоєння організму і виключає можливість передозування. Містить біофлавоноїди, підтримує імунну систему і захищає від вільних радикалів. FitLine Zellschutz має прекрасний смак, тож навіть вашим дітям його буде дуже приємно пити. Рекомендації щодо застосування. З метою зміцнення імунної системи організму, захист від шкідливого впливу ультрафіолету. До речі, FitLine Zellschutz і сонцезахисні окуляри – незамінний атрибут на літо. Рекомендується приймати за 4 тижні до інтенсивного прийняття сонячних ванн. Для зниження шкідливих впливів зовнішнього середовища, в тому числі паління, тому що з однією затяжкою організм отримує 60 тисяч вільних радикалів. Для зниження інтоксикації після прийому алкоголю. Для комп'ютерників, які проводять за комп'ютером багато годин, з метою профілактики грипу та застудних захворювань. Нервова робота, стресові ситуації, кожен спалах емоцій, ревнощі, відчай, агресія протягом 10 хвилин коштує організму до 300 мг вітаміну С, а вільні радикали множаться лавиноподібно, не зустрічаючи на своєму шляху опору. Оптимально поєднується з Фітлайном Q10+ і Фітлайном Омега-3Е. Під час вагітності та годування груддю дуже добре доповнювати прийом FitLine Power Cocktail Junior і FitLine Restorate. У комплексі з FitLine Activize Oxy Plus для підняття тонусу, для профілактики карієсу. Для зміцнення зору під час занять спортом, для профілактики онкологічних захворювань. Застосування: одну чайну ложку порошку зверху розчинити у 150 мл води без газу. Рекомендована денна доза – одна порція на день. Тривалість застосування – мінімальний курс 3 місяці, цикл оновлення клітин. Можна приймати довгостроково. Об'єм упаковки 450 грамів. Для приготування 60 порцій по 7,5 грамів порошку. Попередження. Починати прийом з маленьких доз. Після відкриття використовувати якнайшвидше, зберігати в прохолодному і сухому місці, недоступному для дітей. Активні інгредієнти: порошок каротину, апельсиновий концентрат, вітамін С, вітамін Е, селеніт натрію, фруктоза, стевія. За більш детальною інформацією звертайтеся у приватні повідомлення.